Привіт, мої дорогі підписники, а також гості мого каналу. Я рада вас вітати на своїй кухні. І сьогодні ми разом з вами приготуємо ось таке ароматне домашнє печиво. У окрему мисочку виливаємо йогурт. Йогурт має бути без всіляких домішок. І сюди ж додаю одне яйце. До речі, всі продукти для тіста у нас мають бути із холодильника. І за допомогою вінчика просто все перемішую до однорідного стану. В окрему мисочку я просіяла 250 грамів борошна, сюди ж додаю 50 грамів цукру і до цукру я додала чверть чайної ложки солі. Далі додаю чайну ложку розпушувача і пакетик ванільного цукру. Все перемішую. Сюди буду натирати масло вершкове. Я його злегка підморозила, натираю на велику терку. Руками швиденько перетираю всю масу в крихту. Ось така крихта в результаті має вийти. І тепер поступово буду додавати рідкі інгредієнти і починати вимішувати тісто. В результаті має вийти ось таке дуже м'якеньке тісто, яке практично не липне до рук. І відразу хочу сказати, що кількість інгредієнтів може трішки не співпадати з тими пропорціями, які указані у мене в рецепті, оскільки у всіх буде різна величина яєць, йогурт також може бути різний, та і сорт муки також буде відрізнятися, тому тут уже все індивідуально. Якщо тісто виявиться занадто густим, додайте трішки йогурту, а якщо навпаки рідковате, тоді додайте трішки борошна. Тісто я перекладаю у поліетиленовий пакет і відправляю у холодильник на півгодинки. І тепер, що стосується начинки. Начинка для такого печива може бути самою різноманітною. Все, що у вас є, все, що ви любите, можна сюди додавати. Дуже зручно, що можна використовувати будь-які залишки, які є у вас на кухні. У мене це мак, десь 15 грамів у мене тут, родзинки, 40 грамів у мене залишалося. У мене родзинки м'які, тому кип'ятком я їх не заливала, просто промила добре водою і просушила. Якщо твердоваті будуть, тоді краще на хвилиночок 5-10 залити кип'ятком. Також буду використовувати молочний шоколад, я його просто подрібнила ножем, у мене тут 50 грамів. І ще знадобиться нам яйце одне, яке я вже розділила на білок та жовток. Тісто відпочило і тепер продовжуємо з ним працювати. Робочу поверхню я припорошила борошном, далі трішки борошна додаю на саме тісто. І далі нам потрібно його розкотити у тоненький пласт прямокутної або квадратної форми, тут як уже вийде. Тісто я розкатала, тепер беру білочок, я його попередньо трішки збовтала виделочкою і змащую всю поверхню, лишаючи вільним один край, щоб можна потім було його заліпити.
І тепер буду додавати начинки. Посипаю для початку маком. Як я сказала, начинка може бути сама різноманітна, можна додавати, наприклад, замість маку кокосову стружку, додавати будь-які улюблені горішки, міняти сухофрукти чи цукати, все, що вам подобається. Далі я так само розподіляю родзинки, посипаю подрібненим шоколадом. Далі це все нам потрібно загорнути щільним рулетиком. Підгинаю ось цей край і ось так обережно буду формувати рулет. Ось цей вільний край, що залишали, підліплюю. Рулетик я перевертаю швом донизу, підрівнюю ось ці краї бокові і злегка ось так приплюсну. І залишається нам нарізати рулет на невеличкі шматочки. Ці шматочки я переклала на деко, застелене пергаментом. Далі беру жовток, я його теж злегка перемішала виделочкою і змащую поверхню. Ну і тепер відправляю печиво випікатися. Духовка вже має бути розігріта до температури 180 градусів. По часу орієнтовно нам знадобиться від 15 до 20 хвилин, але, звичайно, орієнтуйтесь на можливості своєї духовки. Моє печиво вже готово. В моїй духовці воно випікалося рівно 20 хвилин. Ось таке цікаве воно виходить. Ось таке всередині, м'якеньке і дуже ароматне. Я називаю таке печиво універсальним, оскільки просто помінявши начинку, ми отримуємо кожного разу інший варіант. А на сьогодні я всім хочу подякувати за увагу. Буду щиро вдячна за ваші лайки, коментарі та підписки. Як завжди, я всім бажаю миру і злагоди, готуйте з любов'ю та задоволенням і зустрінемось з вами в наступних відео.